Щорічно кожен третій тиждень травня в Україні традиційно відзначається як тиждень планування сім'ї і збереження репродуктивного здоров'я. На цей тиждень Міністерство охорони здоров'я України розробило цілу низку інформаційно-просвітницьких заходів, які надало до областей.
Дуже мало приділяється уваги своєму
Тому з 13 по 19 травня обласними спеціалістами заплановано цілий ряд телепередач та виступів, а також проведення зустрічей з представниками громадських організацій, просвітницькі бесіди в жіночих консультаціях, в школах та вищих навчальних закладах міста Одеси та Одеської області.
Зачастую зависит от уровня финансирования района. Если это районы раздроблены, скажем так. Вживання алкогольних напоїв, незважаючи вже на ці всі наші зустрічі, бесіди, круглі столи направлені на те, щоб підготувати наших молодих людей, батьків, і тих, що є вже батьками, і тих, що планують тільки стати батьками, до відповідального батьківства.
Також стосовно масштабного проекту «Дитячий медогляд», який проходить з ініціативи голови Одеської обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука, було надано статистику, по якій наочно видно поліпшення медичного обслуговування дітей Одеської області.
На сьогоднішній день у нас в області здійснено 868 виїздів, оглянуто 124 тисячі 959 дітей, тобто майже 125 тисяч дітей. Ця інформація збирається нами кожен день по районами. Із загальної кількості дітей, які оглянуті, направлені на обстеження і лікування до центральних районних лікарень 5014 дітей і 2,5 тисячі, а саме 2556 дітей відібрано для направлення на консультацію до обласної дитячої клінічної лікарні. За цей час можу вам сказати, що кількість дітей, які приїжджають на огляди в обласну дитячу клінічну лікарню, в консультативну поліклініку, зросла, і щоденно там дуже багато дітей.
Маємо сподівання, що ця програма незабаром дасть відчутні плоди, і населення всієї Одеської області відчує сприятливі зміни щодо диспансеризації дітей.